Сьогоднішній день, шановні друзі, особливий для кожного з нас і бажаний та довгоочікуваний для наших закоханих. Адже яке це щастя зустріти людину, з якою хочеш сміятися, говорити, мовчати, робити ремонт, пити каву, готувати вечерю, кататися на самокаті, мріяти про велику сім'ю, вдихати повітря на повні груди і відчувати безмежну любов, яка огортає все тіло.
Анжелку я встретила на першому курсі, такого надіжного чоловіка, як вона, е, такого преданого друга, такого целеустремленного чоловіка і е, такого жизнерадісного, я не знаю, дуже тяжело можна встретити. Я вам хочу побажати, щоб ви принесли оце відчуття любові, яке ви маєте сьогодні, на сьогоднішній день, все своє життя. Що коли у вас будуть якісь проблеми, ви згадували оцей початковий, знаєте, етап. Ви повинні завжди пам'ятати, що ви не проти один одного, а ви обоє проти проблеми. І тоді вам буде дуже легко жити разом. Пам'ятати, що іноді вона хоче побути слабкою, і ти повинен бути справжнім чоловіком. Іноді ти можеш заморитися, і ти повинен стати на його сторону, його підтримати. Це важливо в сім'ї, коли ви розумієте, що ви тил один одного, ви ця скеля, ви будинок, який будуєте ви вдвох.
Куди приведе той чи інший шлях, ніхто не знає. Але на своєму шляху ми можемо зустріти справжнє щастя. І воно не в тому, що відбувається навколо нас, а в тому, що відбувається всередині. Всередині свого серця Женя вже давно відчував глибоке тепло. А Анжела чекала, коли він запросить її на побачення. Сьогодні, рівно п'ять років назад, Женя запросив Анжелу на перше побачення.
Е, Зайчик, я обіцяю тебе кохати, поважати, любити, підтримувати тебе во всьому, цінити, радіти разом з тобою і плакати разом з тобою. Я тебе ціную такою, як ти є. Я тебе люблю.
Я надіюся, що ми також будемо до кінця разом, будемо у всьому підтримувати один одного, будемо любити, цінувати один одного. Тебе дуже кохаю і надіюся, що ми це почуття пронесемо все наше життя.
Євгеній, Анжела, з цієї хвилини ви сім'я. Ми вітаємо вас!
Для вашої сім'ї миру, любові, добра і злагоди. Тому що де згода в сімействі, де мир, тишина, щасливі там люди, блаженна сторона. Тому я вас вітаю, любимо з татом, цілуємо і завжди раді вас бачить. Ви наші діти, тепер у нас двоє.
Щоб у ваше віконечко зазирнуло сонечко, своїми теплими і ласкавими промінчиками обняло вас і назвало вас татом і мамою. Діти, будьте щасливі! Всього вам найкращого в вашому подружньому житті, любові, достатку, щирих почуттів. Будьте щасливі!
Також хочу сказати, щоб ви цінили, хто що робить. Ти цінив її, а ти його. Це дуже важливо. І також, друзі мої, хочу побажати вам діточок, як на небі зірочок. <laughs> За вас сьогодні п'ємо і всього найкращого бажаємо.